Футбол – популярний вид спорту, який своєю енергійністю та напором дарує тисячам вболівальникам насолоду від красивої гри. Навряд чи можна знайти гру, у якої було б більше прихильників, ніж у футболу. Нещодавно юні спортсмени дитячої юнацької школи з Мирнограда на турнірі у Львові показали гарну гру і тим самим прославили рідну Донеччину.
Де відбувся футбольний турнір Львів Holiday Cup Галицькі канікули двадцять двадцять три. В ньому прийняло участь близько шістдесяти команд з дев'яти областей країни. Турнір проходив в шести, в шести вікових групах. Ми вирішили також прийняти участь в цьому турнірі командою дві тисячі одинадцятого року народження. Діти показали дуже добрий результат, зайняли перше місце в Срібній лізі.
За словами тренера, ця команда займається футболом приблизно шість-сім років. І вже з хлопців, які просто ганяли м'яч у дворі, вони перетворились на професіоналів.
Насамперед відволіклись від подій в нашій країні, від... розвантажились психологічно, ну і привезли додому, скажімо так, медалі, порадували батьків, порадували себе, тренера, команду.
Через повномасштабне вторгнення більшість вихованців були змушені покинути свої домівки.
Але зараз, скажімо так, кістяк ми зібрали і намагаємось виступати на міжобласних турнірах і змаганнях.
За підсумками турніру у Львові було визначено кращого гравця команди. Ним став Мурат Мамедов.
Забив більше голів, ніж мої одноклубники. Ну, і відіграв добре. Я думаю, що і нападник, і воротар – це головні гравці, тому що е, ну, вони як відповідають за всю команду, спасти, ну, команду від такого нападу. Є у нас капітан команди, і ну, він завжди виводить нашу команду, ну, він як головний в нашій команді.
Тренер команди весь час підтримував своїх вихованців, підбадьорював та наставляв на перемогу.
Просто я добре граю в полузащиті. Треба захищати, захищати команду, щоб, щоб не прийшли суперники до наших воріт.
Я играю э, защитником передним. Центральный защитник остается, я выхожу на атаку. На угловые, на атаки и добиваю там головой. У меня удар сильный, я, получается, как добиваю, сзади стою, завершаю атаки. Футболом люблю за то, что э, тут командная игра, пас, как команда, э, можно бить, забивать. Но мне нравится футбол, я еще в детстве играл на улице.
Нравится по мячу бить, забивать голы. Ну вот так и понравилось. Соперники были хорошие,
Ну, первая игра с ФК Львивом была, пропустили такой э, не самый хороший мяч. Второй э, три ноль проиграли, пропустили девятку. А третья игра выиграли и четвертую тоже, ну и пятую тоже.
Выиграли, это хорошо. Ну, не знаю, я старался, помогал команде, э, партнеры в защите тоже помогали, и получалось.
Спортсмени кажуть, продовжують наполегливо тренуватися далі, аби гідно виступати на майбутніх змаганнях та прославляти рідну Донеччину. У свою чергу колектив телебачення Капрі вітає футболістів з перемогою та бажає нових досягнень та наснаги.